Не просто дріпи. У Івано-Франківську Таврійський християнський інститут розробив проєкт зі створення дріп-кави для військових, щоб вони мали можливість будь-де посмакувати якісну каву, каже Валентин Синій, ректор інституту.
Ця кава це дріпи, її можна просто приготувати без електрики. І також у нас була колекція для військових через капеланів, через різних капеланів ми доставляли військовим. І це і добра якісна кава, а також це добра звістка, тому що ми бачимо, що під час війни люди зазвичай не мають надії.
У команди інституту представлені дві колекції, в кожній по 5 різних дріпів. А в додаток до смачної кави ще йде історія, яка поєднується зі смаком. Співзасновниця проєкту Жанна каже, задумка ця унікальна та особлива.
Ми робили капінги, ми обирали смаки, і що унікальне в цьому проєкті, і аналогів цьому немає в Україні. Дріп, який називається «Початок». Ззаду ви читаєте історію. Коли ви заварюєте цей дріп, ви його відкриваєте, ви читаєте зі своїм другом історію. Або це будуть воєнні, яку будуть читати, тобто аудиторія, яка вживає це. Ви відкриваєте, читаєте історію, і смак кави, він співпрацює з цією історією.
Майже весь процес створення кави відбувається у Івано-Франківському офісі інституту. Команда співпрацює з кращими постачальниками кави, каже співзасновник проєкту Тимофій.
Ми глибоко співпрацюємо з передовими або найкращими гравцями на ринку в сфері кави. Це полярні, люди, які експерти в каві, к'югрейдери. Вони не тільки підказують нам, як краще це зробити, але й коли обсмажують кави, стараються теж вникнути в історію та передати те, що ми хочемо закласти.
Історії не просто дріпи від Таврійського християнського інституту перекладені на 7 мов. А за час діяльності проєкту команда вже відправила декілька сотень наборів для наших військових. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».